Привіт, юні художники! Сьогодні ми з вами намалюємо швиденько листівку з квітами аквареллю. Це буде дуже простий такий варіант, як ви можете це зробити. Для цього потрібна вам половинка аркуша А чотири акварельного, акварельна, акварельні фарби, тарілочка як палітра, пензлик та водичка. Олівець вам не потрібен, будемо працювати одразу на папері. Беремо спочатку таку рожеву робимо фарбу, додаємо водички, щоб у вас була така пензлик повний води і фарби. І будемо малювати квіти, починаючи з середини. Десь квіт у нас буде на аркуші десь сім штучок. Ось ми спочатку одну намалюємо, починаємо з серцевинки. Такі лінії робіть. Вони якби не з'єднуються одразу. А потім так просто миємо пензлика в воді і набираємо в нього трошечки води. І будемо робити ось таке, дивіться. Ми як водичкою розмиваємо ці е, кордони. І всередину можемо ще додати трошечки кольору, який буде потім у нас розтікатись. Це в нас одна, одна така троянда. А тепер можемо зробити більш таку персикову. До рожевого додаємо помаранчевий, більше водички і малюємо таким самим чином наступну. Ось так. Намалюємо ще одну рожеву.
Ось так. Не бійтеся працювати просто водичкою. Водичка в акварелі, воно тому і називається акварель, бо вона має важливе значення тут. Давайте зробимо таку більш жовтеньку розу, помаранчеву. У нас самий насичений колір – це всередині, а потім ми вже все просто водичкою ось так от додаємо і розмиваємо. Бачите, тут у нас не вистачає кольору. Ми візьмемо рожевий і насичимо цей центр. Ще разочок додамо. У нас, бачите, чотири. Ми можемо ще зробити, наприклад, або ще одну, або ще три квіточки. Ось тут, а і, е, серед них буде в нас листя йти. Давайте ще три квіточки невеличких намалюємо. Давайте більш жовтеньку зробимо. Можемо трошки ще всередині давати більш насиченого кольору, бо можемо, знаєте, є такі троянди, в яких вона жовтенька, а в неї пелюстки по краю такі більш червоні. Можемо ось так робити навіть.
І нам ще одну можемо ось тут зробити е, троянду. Ось такі трояндочки в нас, вони будуть зараз підсихати. Нам треба е, цим часом зробити тут е, листя. Беремо зелений, бажано декілька відтінків, світліший, темніший. Ми зараз можемо тут їх змішати. Жовтий з трав'янистим, щоб був більш такий яскравий зелений. І можемо тут вже робити такі листочки, дивіться. Одна така половинка листочка і інша, і вони так об'єднуються. Спочатку ви одну намалювали половинку, а потім другу. Можете додавати більш жовтенького для е, такого салатового відтінку. Якщо хочеться зробити більш виразним, ви кінчики листя можете туди додати ще фарби, і вони будуть більш яскравими.
Додати, якщо більше води, у вас буде, ви можете навіть робити якісь переходи тут кольорові. Ось така ніжна композиція в нас з вами вийшла. Зараз я її вам більше покажу. Дуже проста, вона швидко малюється, але це гарний такий варіант святкової листівки для ваших рідних та близьких. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Па-па!